Знали, що з двох кущів малини, от таких кущів, можна зібрати от такої малинки, ось за скільки вже. Уявляєте? І ще буде, дивіться, які вони великі, і ще буде ягодка, тому що вона дозріває поступово, не вся. Бачите, ось ще позацвітала, ця вже зірвана. Це ось молоді пагони, вони поприростають, поопускаються далі вниз, тому що вони, бачите, ось ось, потім вони тако покрутяться, те туди, те туди. І от у того все буде встелено просто маленькими кущичками, які я буду продавати. Представляєте? Отож, розвозьте, розмножуйте свої рослинки і продавайте. І не пишіть мені, де брати гроші на те, чи не те, чи не те. Просто їх треба заробляти. Підписуйтесь на Сонечко Юля, я вас навчу заробляти гроші. Як пишуть, кому нужні твої бур'яни? Нужні всім. Одна людина колись сказала, я їсти не куплю, а квіточку куплю. От так. І це є як, ну, такий рушійна така сила у продавців, тому що всі люблять квіти, всі люблять, щоб оточувало вас красота, смакота і тому подібне. Отак от. Тому живіть, творіть, бажаю вам добра і натхнення. Бажаєте замовити мої рослинки? Пишіть мені в особисті повідомлення, в мене є на опт гейхера. тисяча двісті сорок вісім штук. Представляєте, яка шара?